Стрільці, вітаю вас! Це ваш гороскоп на січень 2024 року, в якому 0% води. Спочатку про Венеру. Вона з самого початку місяця і аж до 20-х чисел січня буде йти вашим першим домом гороскопу, тобто по вашому знаку Стрільця. Це означає, що в цей період ви будете чарівливими, ви будете притягувати погляди, особливо ви будете подобатися протилежній статі. І завдяки цьому та вашій харизмі ви зможете досягати потрібних вам результатів. Проте 1 січня діятиме напружений аспект між Венерою, а також Сатурном. Тож цього дня, в перший день року, ви можете відчувати якесь невдоволення самими собою, вам буде здаватися, що ви якісь недостатні в різних сферах вашого життя. Щось вам здаватиметься, що з вами не так. Проте вже 2 січня Меркурій, це планета зв'язку, інформації, логістики, а також комунікації, розвертається з ретроградного в свій прямий рух також у вашому першому домі гороскопу. І з цього часу ви відчуєте, що вам ніби як стало легше, легше висловлювати свою думку, заявляти про себе, говорити про себе, розповідати про себе, ніби як все стає на свої місця. І, до речі, оточуючим людям теж буде цікаво послухати вашу думку, що ж ви думаєте з того чи іншого питання, а як там у вас справи. З 4 січня планета активності, руху вперед, енергії, це планета Марс, перейде в знак Козерога, тобто ваш другий дім гороскопу. Це сектор фінансів та загалом ресурсів. Тому з цього часу основна частина вашої активності, вашої діяльності буде присвячена саме темам заробітку. Вас буде цікавити, як більше заробити, як примножити ті гроші, які вже є, зберегти їх, не розтринькати, не розбазарити. Можливо, у вас з'являться нові джерела доходу, можливо, з'являться нові проекти, або ви будете запускати нові проекти і шукати нові джерела доходу, або ж способи того, як вам примножити гроші, які вже є. А також, оскільки Марс – це в тому числі і тема агресії і конфліктів, то можливі непорозуміння і неприємні ситуації, пов'язані із фінансами, можливо, обговоренням фінансових тем і питань. 9 січня діятиме напружений аспект між планетою комунікації Меркурієм, а також Нептуном. І через це приховані мотиви інших людей здійснюватимуть поганий, неприємний, негативний вплив на вас самих і на ваші справи загалом. Відбуватиметься справжній розгул, справжній сплеск шахрайства, а також аферизму. Тому будьте дуже уважними, особливо в цей день, 9 січня, не попадіться на провокації аферистів. І загалом не плануйте на цей день укладання якихось важливих угод, проведення переговорів і загалом серйозні розмови, тому що буде дуже проблематично порозумітися, все буде немовби заплутаним, незрозумілим. І якщо ж вам все ж таки начебто вдасться про щось домовитися, досягнути якоїсь угоди, то потім в майбутньому ви побачите, що вона нічого не варта, тому що ви з вашим опонентом, з людиною, з якою ви спілкувалися, насправді не дійшли консенсусу, ви просто неправильно одне одного зрозуміли. 10 січня завдяки гармонійному аспекту між Сонцем та Ураном ви відчуєте імпульс до дії. Вам захочеться діяти швидко, рішуче, проте не поспішайте розпорошувати свою енергію, краще спрямуйте її на те, що найкраще вдасться саме цього дня. А саме, шукайте вирішення, нестандартні вирішення проблем або ситуацій, які давно вже не можуть зрушити з місця. Спілкуйтеся зі своїми друзями, однодумцями, вони можуть підказати вам багато цікавого і корисного цього дня. Застосовуйте колективні мозкові штурми. В роботі використовуйте надбання і новинки науково-технічного прогресу, соціальні мережі, інтернет. Також цей день чудовий для того, щоб будувати плани на майбутнє, використовувати при тому всю креативність, яка тільки є у вас, і виходити за рамки, мислити поза шаблонами. І ще в цей день вдало буде купити гаджети або ж іншу техніку. 11 січня відбувається молодик в знакові Козерога, тобто в вашому, знову ж таки, другому домі гороскопу. Це сфера фінансів і ресурсів. А молодик – це завжди якісь нові події, нові віяння. Тому з цього часу ви можете почати накопичувати гроші на якусь важливу для вас покупку, на якусь важливу подію. А ще, можливо, перед вами з'являться нові джерела доходу, ви придумаєте, яким чином заробити додаткові гроші, додаткові кошти. І ще у вас може з'явитися нова робота, новий проект, чи ж ви можете придумати нову стратегію, як правильно розпоряджатися власними коштами. 11 та 12 січня Марс перебуватиме в аспекті удачі з Юпітером. І завдяки цьому ваші справи можуть бути вдалими, надзвичайно вдалими, прискорюватися, масштабуватися. При тому не потрібна буде ваша якась активна участь чи ваші зусилля. Все відбуватиметься ніби саме по собі, а начебто допомагає сама доля або ж обставини. 14 січня відбувається повернення Меркурія в знак Козерога, тобто ваш другий дім гороскопу. І через це вам потрібно буде займатися якоюсь документацією стосовно ваших доходів. Можливо, це буде пов'язано з тим, що вам потрібно буде буквально записувати ваші доходи та витрати. Або ж ви можете займатися якимись паперовими питаннями, пов'язаними із вашими фінансовими надходженнями. А це може бути і заповнення якихось податкових декларацій, а також ведення переговорів про те, щоб вам підвищили заробітну плату, наприклад. 19 січня відбувається гармонійний аспект між Меркурієм та Юпітером, і завдяки цьому цей день стає дуже вдалим для того, щоб вести переговори, виступати, здійснювати підписання якихось важливих документів, чи загалом спілкуватися з важливою для вас людиною. Також в цей день буде вдалою покупка, якась дорога покупка ексклюзивної чи брендової речі. З 18 по 21 січня відбувається з'єднання і сумісний перехід в знак Водолія двох важливих планет – Сонця та Плутона. Так, Сонце – це загалом світило, але в астрології ми називаємо його планетою. Тож, з'єднуючись із Плутоном, Сонце трансформує енергії, з якими воно буде йти протягом всього року, до наступної зустрічі з Плутоном. І на нас, на простих людей, ця трансформація енергії також буде впливати. Яким же чином? Перед нами виникає необхідність змінитися. І ми самі будемо обирати, чи ми змінюємося самі, свідомо, керуючи своїм життям, ми будемо обирати, як саме нам змінювати свої думки, переконання, можливо, нашу поведінку з іншими людьми, з нашими родичами, дітьми, керівництвом, колегами і так далі. Як ставитися до свого здоров'я або ж до роботи, до будь-яких сфер життя. Якщо ж ми цього не робимо, тобто свідомо не змінюємося, то Плутон буде сам підкидати ситуації, скоріш за все, це будуть неприємні ситуації, через які ми будемо змушені змінитися. Тож вибір за нами: змінюємося самі або Плутон змінює, трансформує нас. До речі, Плутон переходить в знак Водолія на найближчі 20 років. Тож ви розумієте, що це початок справжньої історичної епохи. І зміни, спричинені цим переходом в новий знак такої повільної планети, будуть мати вплив на цілі народи загалом, а також держави. Проте ці зміни не відбуватимуться миттєво, як тільки Плутон переходить в новий знак, знак Водолія. Оскільки ця планета є найбільш повільною з усієї нашої сонячної системи, то і зміни будуть відбуватися поступово, повільно, розгойдуючись. Проте зараз ми вже можемо бачити, як закладаються підґрунтя до тих наступних змін, які будуть в майбутньому. 23 січня Венера переходить в знак Козерога в ваш другий дім гороскопу, сектор фінансів і ресурсів. Тому з цього часу ви можете отримувати якісь фінансові надходження, можливо, подарунки. 25 січня відбувається повня в знакові Лева, тобто в вашому дев'ятому домі гороскопу. Дев'ятий дім – це сфера всього дальнього, масштабного, дальніх земель, всього іноземного, а також навчання в якихось вищих навчальних закладах або підвищення рівня ваших знань. А повня завжди несе якесь завершення подій або ж кульмінацію. Тож події поблизу цієї дати можуть стосуватися, наприклад, вивчення вами іноземної мови або ж подорожі чи переїзду за кордон, ви можете отримати необхідні для цього документи, необхідний дозвіл. Також події можуть стосуватися вашого навчання у вузі або ж вашого підвищення кваліфікації.
І також дев'ятий дім – це, до речі, тема юриспруденції. Тому в цей час ви можете отримати судове рішення. 26 січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером, завдяки чому цей день стає дуже вдалим для того, щоб заявити про себе, максимально яскраво продемонструвати свої таланти, здібності і надбання цьому світу. 27 січня може відбутися приємне спілкування між вами та людиною старшою. Також ви можете отримати прихильність від керівництва вашого, а також, якщо вам потрібно звернутися в державні органи влади, то використайте цей день, адже все пройде гладко. Якщо ж вас цікавить зміни в вашому особистому житті, нове знайомство, то саме цей день може принести вам знайомство з людиною старшого віку, або ж людиною, яка займає керівну посаду, або ж це може бути людина, до якої вам просто потрібно дотягнутися душею, вам хочеться до неї дотягнутися. І, до речі, ваше це знайомство може перерости в романтичні відносини, але не просто романтичні на кілька зустрічей, такий легкий романчик, а в справді довгострокові, серйозні відносини в майбутньому. З 27 по 30 січня відбуватиметься з'єднання Меркурія з Марсом, і від них йтиме гармонійний аспект до планети Уран. Це означає, що ваші дії, а також думки та слова будуть діяти заодно. При тому вони викликатимуть якісь непередбачувані або важко передбачувані наслідки, проте вони точно матимуть позитивний вплив на вас і ваші справи. Тож сміливо плануйте на цей період запуск нових проєктів, нових стартапів, взагалі початок будь-чого нового, а також проведення важливих переговорів, підписання документів і крупні покупки, адже все це буде лише в плюс. А я вам бажаю вдалого першого місяця 2024 року, адже він закладе тенденції на весь подальший рік. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимося!